Цибуля ріпчаста – найбільш поширений вид цибулевих овочів. Цибулю нарізають кільцями, півкільцями, часточками та дрібними кубиками. Кільця цибулі ріжуть на кружальця і розділяють на кільця. Цибулю розрізують уздовж навпіл, кладуть розрізом вниз на дошку і шаткують соломкою. Часточки. Цибулю розрізують уздовж на 4-6 частини. Дрібні кубики січення. Цибулю розрізують уздовж навпіл, нарізують на пластинки, потім упоперек ріжуть дрібними кубиками. Перед використанням патисони миють, відрізають плодоніжку, нарізують півкільцями для смаження, кубиками для тушкування. Гриби сортують на великі, середні та дрібні. Великі гриби нарізують або січуть, дрібні і шапочки середніх використовують цілими. При обробці печериць видаляють плівку, яка закриває пластини. Зачищають ніжку і знімають шкірочку з шапочки і промивають у підкисленій воді, щоб запобігти потемнінню. Гриби розрізують уздовж навпіл, нарізують на пластинки.
І ці пластинки нарізаємо в дрібний кубик. Часточки. Гриб розрізують уздовж на 4 частини. З часточки робимо скибочки. Для того, щоб зафарширувати гриб, видаляється плодоніжка, яка потім нарізається дрібним кубиком і фарширується будь-якою начинкою.